Мої любі, сьогодні хочу поділитися з вами крутезним кейсом по онкології. Буквально недавно до мене звернулася клієнтка з високими маркерами, онкомаркерами по яєчниках. Це були перші аналізи, які вона здавала, і ну, тобто не було ще такого сильного запущеного стану, але в принципі лікарі вже були готові її капати хімію. Вона ще звернулася за порадою до мене. Так як я лікар, який розбирається в фізіології, анатомії людини і працює більш безпечними методами професійної нутриціології, замітьте, професійної нутриціології, я допомогла і склала їй програму, яка за 2 тижні знизила ці маркери. І ми таким шляхом забезпечили її організм від побічних дій хімії, яку мали її вже капати. І на сьогоднішній день ця клієнтка з хорошими аналізами, з хорошим настроєм і хорошим здоров'ям. Вона на етапі повного відновлення. Ми вже в неї онкомаркери за 2 тижні роботи зі мною в неї зменшились. І на сьогоднішній день в неї стабільна ситуація і стабільно ми йдемо до повного відновлення її здоров'я. І хочеться сказати, чим відрізняється фармацевтичний підхід і підхід професійної нутриціології. Фармацевтичний підхід, він локально лікує певну одне захворювання, але на інші системи організму може бути нагрузка і саме не витримує організм ці побічні дії, і від цього людині може ставати погано і навіть можуть бути летальні випадки. Що дає професійна нутриціологія? Вона піднімає всі життєві функції організму, тобто вона в корінь змінює, дає оцей ресурс здоров'я, вона живить здоров'я, і організм має з чого відновлюватись, він просто починає поступово відновлюватись. Але тут що допомагає людині? Довіра. Якщо в неї немає довіри до того, що вона, до кого вона звернулася і що воно їй допоможе, то їй воно не допоможе. В даному випадку в клієнтки була довіра і бажання робити все те, про що ми з нею домовились. І результати через 2 тижні вона отримала. Тому звертайтеся, ми і вам зможемо допомогти в таких випадках.